Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидку новорічну закуску. Для цієї закуски беремо ось такі тортільї, змащуємо вершковим сиром, вкладаємо листя салату, зверху шинку і поверх шинки сир. Для краси ми ще поставимо болгарський перець червоний, ось так всерединку, і закручуємо все в рулет. Це готується дуже-дуже швидко. Все закрутили і можна зразу нарізати. Нарізаємо на порціонні ось такі кусочки. Якщо вам сподобався рецепт ось такої закуски, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями. Збірку всіх новорічних рецептів я залишу внизу під цим відео. Бажаю вам всім мирного неба над головою!